Питання про те, куди віддати дитину, в яку школу, в принципі, не стояло, тому що я вінничанка і завжди знала, що школа номер сімнадцять, гімназія номер сімнадцять дає достатньо високий рівень знань.
Мне всегда нравилось, что семнадцатая школа задает очень высокий уровень э, чего бы то ни было по жизни. То ли это знаний, то ли это отношение к делу. Вот. Поэтому, когда пришло время отдавать своего ребенка в школу, у меня даже не стоял выбор, в какую школу отдавать. Несмотря на то, что мы живем не близко от школы, э, приходится каждый день заниматься доставлением ребенка сюда, э, это абсолютно не доставляет никаких неудобств. А то, что в результате получится, то, что даст школа, с лихвой окупит затраченные усилия.
Нам, як батькам, було надзвичайно важко і відповідально приймати рішення за нашу дитину, в яку школу її віддати. І я вважаю, що ми прийняли правильне, чесне до своєї дитини відповідальне рішення, тому що ми хочемо, щоб наша дитина виросла розумною, думаючою і здатною приймати рішення.
У нас склались, нашої родини склались довготривалі стосунки з вашою школою, так як тут навчалась моя дочка Іра, а зараз навчається моя внучка. Хочу сказати, що в даній школі високопрофесійний вчительський склад. Про це свідчить багато перемог в міжнародних всеукраїнських олімпіадах з фаху математики.
Когда у меня ребенок пошел в этом году в первый класс, у нас даже не было сомнений, куда его отдавать. Эту школу закончила моя свекровь. Мы с мужем, и наш ребенок уже в третьем поколении идет в первый класс. Спасибо вам огромное.
Я очень благодарен своей родной школе за настрой, который она дала мне в жизни. Когда у меня подрос сын, однозначно было решение сдать в эту школу. Я хорошо помню ее заветы. Это главное — удачно выйти замуж, и, и все будет как попало. Я очень благодарен учителям за эти уроки. Спасибо вам.
Навчаючись у сімнадцятій школі, ви повинні розуміти, що вам буде дуже складно, і це дуже велика відповідальність. Але буде складно тільки дванадцять років, а потім усе життя буде набагато легше. Тому і краще віддати дитину в таке місце, щоб далі по життю йому було дуже легко, гарно жити і професійно займатися всіми справами.
И когда в моей семье стал выбор приводить в какую школу ребенка, э, у меня ни капли сомнений не было, почему выбирать именно эту школу. семнадцатая школа была двадцать пять лет назад, когда я приходил в первый класс, пятнадцать лет назад, когда я заканчивал школу, и сейчас остается лучшей школой города Винницы.
Фізико-математична гімназія номер сімнадцять – це сучасний навчальний заклад, головна місія якого – створення освітнього середовища, яке забезпечуватиме гармонійний розвиток усіх учасників навчально-виховного процесу.
Це дім, у якому кожна дитина знаходить свій шлях до успіху. Це батьки, які піклуються про щоденний комфорт та затишок там, де бере початок майбутнє їх дітей.
Це мудрі педагоги, які завжди допоможуть у пошуку власної життєвої стежини, які докладають чимало зусиль, аби випускники були високоосвіченими людьми, достойними громадянами суспільства з високими моральними цінностями, адаптованими до умов сучасного життя, активними, конкурентноспроможними.
Випускники сімнадцятої йдуть у доросле життя впевнено та з відчуттям гордості за свою рідну школу. Адже це один із найкращих закладів України, який, незважаючи на загальну нестабільність сьогодення, зберігає свій ритм діяльності, працює якісно і професійно.
Вагомим показником рівня знань випускників є результати незалежного зовнішнього оцінювання. За підсумками З Н О дві тисячі тринадцять, за рейтинговою оцінкою журналу «Фокус», гімназія увійшла до списку п'ятдесяти кращих шкіл України. У дві тисячі чотирнадцятому році журналом «Фокус» до уваги бралися ще й результати участі учнів у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, що дозволило гімназії вибороти кращий в області результат.
У дві тисячі п'ятнадцятому році фізико-математична гімназія номер сімнадцять увійшла в першу сотню найкращих закладів освіти України за результатами З Н О з української мови та літератури. І результатом такої праці наших філологів цьогоріч ми пишаємось, як і результатом З Н О з інших предметів, зокрема з математики, де сім наших учнів отримали найвищий бал – двісті.
Пріоритетним напрямком діяльності колективу завжди було створення умов для роботи з обдарованими дітьми. Тому найголовнішими показниками якісної освіти ми вважаємо досягнення наших учнів на олімпіадах, конкурсах, турнірах. Учні гімназії охоче залучаються до участі у заочних міжнародних та всеукраїнських конкурсах.
Так, за п'ять років у конкурсах «Кенгуру», «Колосок», «Бобер», «Левеня» брали участь майже дев'ять тисяч учнів гімназії.
Успішною була участь команд гімназії у предметних турнірах. За два останніх навчальних роки п'ять турнірів і п'ять перемог. Особливо пишаємось тим, що вперше в історії області вибороли перше місце у турнірі юних математиків, а капітан команди Зуєв Антон отримав спеціальний приз за абсолютну першість в особистому заліку.
Гордістю гімназії багато років поспіль був гурток «Інтелектуал-практик», перемоги якого відзначені дипломами першого ступеня Всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді. Наш пошук і творчість тобі, Україна.
Незмінним керівником цього гуртка був Яковенко Михайло Петрович, заслужений учитель України.
За п'ять останніх років учні гімназії вибороли вісімсот шістдесят одну перемогу у міських олімпіадах,
чотириста дев'яносто дев'ять в обласних,
п'ятдесят дві у всеукраїнських,
одинадцять в інтернет-олімпіадах.
дві у міжнародних олімпіадах.
За історію гімназії дванадцять наших учнів були учасниками відбіркових тренувальних зборів по підготовці до міжнародних олімпіад, і семеро з них відстоювали честь України у цих змаганнях.
За останні п'ять років двоє учнів стали переможцями.
дві тисячі тринадцятий рік. Ляшук Олександр. Міжнародна олімпіада з хімії імені Дмитра Менделєєва. Астана. Бронзова медаль. Вчитель Резнік Оксана Тарасівна.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Бондар Єгор. Міжнародна олімпіада з фізики. Срібна медаль. Вчитель Пасіхов Юрій Якович.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за ініціативи Пасіхова Юрія Яковича в гімназії започаткована комплексна олімпіада з фізики, математики, інформатики «Турнір чемпіонів». Своєю назвою вона завдячує рівню учасників. Всі вони є переможцями всеукраїнських олімпіад.
Проведення олімпіади стало можливим завдяки підтримці Домбровського Олександра Георгійовича. І хоча вона давно є офіційним заходом Міністерства освіти і науки України та Департаменту освіти Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької міської ради, головою опікунської ради залишається народний депутат України Домбровський Олександр Георгійович.
Ідуть роки, ростуть діти, змінюються команди. Незмінною залишається дитяча жага до перемоги і розуміння дітей, що їх знання – то їх скарб, їхнє майбутнє.
Кожна дитина в гімназії – це особистість, яку необхідно зрозуміти, підтримати і дати відчуття, що вона неповторна своїми знаннями, інтересами і потребами. Тому споконвічна дискусія між фізиками та ліриками вирішена на користь дитини.
Адже талановита дитина талановита у всьому. Адже наряду з предметними гуртками у гімназії діє хоровий колектив, вокально-інструментальний ансамбль, хореографічна студія і навіть мала академія рятувальної служби «Марс». Причому перший хор у сімнадцятій з'явився ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Протягом багатьох років колектив художньої самодіяльності був переможцем та володарем гран-прі у міському огляді конкурсі «Перлини року», а фольклорний ансамбль – переможцем міського фестивалю «Вінницькі барви».
Команда «Марс» неодноразово ставала переможцем всеукраїнських та міжнародних змагань юних рятувальників.
Творча різнопланова діяльність колективу гімназії, сучасна організація роботи з обдарованими дітьми вивели гімназію на перше місце в рейтингу діяльності закладів освіти міста. Рейтингова оцінка діяльності шкіл міста проводилась протягом десяти років, і всі десять років ми залишалися першими.
Ми надійно несемо авторитет сімнадцятої як школи глибоких та міцних знань, школи з гарними традиціями та творчим креативним колективом.
А з чого ж усе починалось?
Школа номер сімнадцять з'явилась на освітньому просторі Вінниччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відповідно до рішення виконкому Вінницької міської ради про розкруплення школи номер сім за адресою вулиця Дем'яна Бєдного, чотири, сьогодні Поліни Осипенко.
Учні – хлопці різного віку та зі складними особистими історіями. Однокласниками були юнаки від тринадцяти до двадцяти п'яти років, переважно військові люди, які мали бойовий досвід, але не мали середньої освіти.
Місце навчання – маленькі класні кімнати. Замість парт – збиті з необтесаних дощок довгі столи, замість зошитів – пожовклі газети, стільці приносили з собою. Взагалі, це була би звичайна школа того часу.
Незвичайно її робили вчителі, їх непереборне бажання працювати, давати дітям знання, тепло, допомагати долати труднощі. Та перший директор Григорій Абрамович Гольденштейн.
Результат: у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Президія Верховної Ради ес ер ес ер нагородила орденом Трудового Червоного Прапора трьох вчителів школи номер сімнадцять.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У звіті міськно відмічалась робота закладу по обладнанню кабінетів біології та фізики.
тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Школа номер сімнадцять стає середньою, але ще чоловічою. Переходить у приміщення за адресою вулиця Інтернаціональна, два.
Як свідчить архівна довідка номер триста тридцять дев'ять М, це був триповерховий будинок, розташований на незначній відстані від головної вулиці міста, цегляний, потинькований. Пластика фасаду у стилі сецесія, епоха модерну. Композиція симетрично осьова, будинок франкований ризалітом, являє значення для історії мистецтва архітектури, розвитку художньої культури міста і регіону.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Директором середньої чоловічої школи номер сімнадцять призначається Соловйов Олександр Павлович, фронтовик, людина великої мужності та порядності, з міцним характером, що знається на людях та вміє об'єднати навколо себе однодумців. Всі, з ким працював Олександр Павлович, вважають спілкування з ним великим дарунком долі.
У цей час в школі розпочав свою роботу гурток шовківництва, керівник Кушнір Софія Марківна. Цей гурток не лише зробив колектив школи єдиним монолітом, а й приніс славу школі, місту, області на весь Радянський Союз. Уявіть собі, в центрі міста в школі створюються умови для вирощування тутових шовкопрядів, які щоденно потребували листя шовковиці, кваліфікованого догляду. Шовкові кокони відправлялись до текстильних фабрик країни. Цією справою жила вся школа.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році сімнадцять гуртківців, керівник школи та вчителі були учасниками виставки досягнень народного господарства у Москві, де отримали золоті і срібні медалі. Серед них був і Євген Плакидюк, дідусь сьогоднішнього учня одинадцятого класу. Йшли роки, змінювались учні, зростала школа, де з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року запроваджується спільне навчання хлопчиків і дівчаток у перших дев'ятих класах, приміщення якої у серпні тисяча дев'ятсот шістдесятого року збільшилось на одинадцять класних кімнат та актову залу, а у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у школі з'явився спортивний зал, майстерні, біологічний комплекс з теплицею, бібліотека та вісім навчальних кабінетів.
Олександр Павлович Соловйов очолював школу майже тридцять чотири роки і зумів згуртувати в школі номер сімнадцять велику когорту талановитих учителів, до яких потягнулися з усього міста талановиті, обдаровані діти.
Ще з тих часів у середній школі номер сімнадцять зароджується культ знань, панує аура творчого пошуку. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у школі відкриваються спеціалізовані класи з поглибленим вивченням фізики. Закладено ґрунтові традиції, головною з яких стало створення стабільного педагогічного колективу, коли основними принципами роботи є високий професіоналізм, уміння працювати креативно й поважати особистість учня, сприяти його розвитку.
Соловйов Олександр Павлович одним із перших у місті отримав звання «Заслужений вчитель України». На фасаді будівлі гімназії встановлено меморіальну дошку на честь Олександра Павловича. І це перший випадок вшанування вчителя в місті таким чином. І коли у дві тисячі п'ятнадцятому році постало питання про перейменування вулиці Інтернаціональної, на якій знаходиться і гімназія, і будинок, у якому мешкав легендарний директор, комісія міської ради підтримала ініціативу випускників та вчителів гімназії про присвоєння вулиці його імені.
У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року директором середньої школи номер сімнадцять із поглибленим вивченням фізики став послідовник і прихильник ідей стилю роботи Олександра Павловича Сапіга Віталій Сергійович.
Це був час, коли в Радянському Союзі в повний голос заговорили про себе і свої надбання вчителі-новатори. І колектив сімнадцятої не тільки не стояв осторонь цих бурхливих подій на освітянській ниві, а й був активним їх учасником і тому підтримав ідею директора про створення школи нового типу. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року середня школа стає фізико-математичною гімназією номер сімнадцять.
Ось уже двадцять п'ять років колектив гімназії стабільно і творчо працює, зберігаючи кращі традиції сімнадцятої, створюючи і розвиваючи нові.
Обраний вектор розвитку залишається незмінним і набирає нових якостей під керівництвом директора Нестюк Валентини Михайлівни.
Валентина Михайлівна впевнена, що гімназія живе і процвітає завдяки міцному зв'язку часів та безперервності традицій.
Гімназія дорослішає, мудрішає, росте, але не старіє, бо тут не бояться змін і завжди шукають нових прогресивних шляхів, удосконалення професійних знань. Педагогічний колектив прагне не просто працювати, а з кожним роком робити крок вперед. Свідчення цього є результативність участі вчителів гімназії у різноманітних конкурсах.
Загальноміський проект «Ім'я в освіті міста». За п'ять років на міську виставку «Ярмарок фахових сподівань» подано вісімнадцять робіт, тринадцять з яких отримали дипломи.
А Пасіхов Юрій Якович за час існування проекту двічі отримав найвищу нагороду «Подільська Вікторія».
У міському конкурсі молодих педагогів «Надія» троє вчителів стали переможцями, а Сапсай Віталій Юрійович виборов перше місце у міському та обласному етапі конкурсу «Вчитель року», став лауреатом всеукраїнського етапу цього конкурсу та переможцем конкурсу на звання «Людина року» в номінації «Освіта». Досягнення молодих колег були б неможливими, якби не досвід та підтримка їхніх наставників. Особливо молодь цінує поради знаних педагогів, які удостоєні почесного звання «Заслужений учитель України». Це Сапіга Віталій Сергійович, Власов Дмитро Михайлович, Яковенко Михайло Петрович, Пасіхов Юрій Якович, Мулик Алла Тимофіївна та Кравець Галина Петрівна. У дві тисячі сьомому році рішенням сесії Вінницької міської ради в гімназії створено лабораторію інформаційних та комунікаційних технологій, яка займається розробкою та впровадженням педагогічних інновацій відповідного спрямування як у гімназії, так і на рівні міста та області. Очолює лабораторію Пасіхов Юрій Якович, заслужений учитель України, єдиний у місті удостоєний премії Верховної Ради України в галузі освіти та перший серед освітян почесний громадянин Вінниці.
В рамках експерименту дев'ять учителів гімназії пройшли відповідне навчання, отримали сертифікати т'юторів. Проведено дев'ять дистанційних курсів для школярів України.
Відповідно до наказів Міністерства освіти та науки України, дві тисячі дванадцятий рік гімназії надано статус експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня, тема інноваційної та дослідницької діяльності, створення інформаційно-освітнього середовища як форми організації навчально-виховного процесу загальноосвітнього навчального закладу.
З дві тисячі дванадцятого на базі гімназії проводиться дослідно-експериментальна робота «Науково-методичні засади впровадження фінансової грамотності в навчально-виховний процес» у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. В рамках реалізації проекту у десятих класах гімназії введено курс «Фінансова грамотність». У початкових класах працює дитячий клуб фінансової грамотності та розвитку креативності фінансово грамотних ораторів.
З дві тисячі п'ятнадцятого року впроваджується науково-педагогічний проект «Інтелект України» на базі першого Б-класу. Вчитель початкових класів Васкевич Олена Віталіївна впевно веде дітлахів стежинами пізнання. Особливістю проекту є формування якостей, що так необхідні для самореалізації у сучасному суспільстві, основними з яких є інтелект, цілеспрямованість і відповідальність. Гімназія сповнена планів та перспектив, надій та сподівань. Колектив закладу продовжує свій впевнений поступ, сподіваючись на успішне майбутнє освіти в нашій країні.
Ми майбутнє України!
Я навчаюся в гімназії не з першого класу, але вона стала для мене наче другим домом. Кожного дня я приходжу у школу і посміхаюсь, адже я бачу знайомі лиця, які завжди будуть до мене відноситися з повагою та з дружелюбством. Кожен день я бачу вчителів, які мені дають знання, які прагнуть зробити моє життя кращим.
Для мене гімназія – це перш за все високий рівень якісної освіти.
Для мене гімназія – це щось особливе, щось дійсно рідне. Те, що я роблю одинадцять років. Кожного дня ми приходимо у цю школу, спілкуємося з одними й тими самими людьми, дізнаємося щось нове. Школа для нас – це щось особливе, те, що дає нам знання, якусь певну базу, але не тільки з якихось наук, а також про те, як жити. Ми тут робимо помилки та вчимося на них і, ну, дійсно розуміємо, що буде далі. Ми знаходимо тут частинку себе, відкриваємо свої нові сторони.
Для мене гімназія – це насамперед досвідчені вчителі, які дають якісну освіту.
Школа вчить нас не зупинятися на досягнутому, дає нам величезні знання.
Я навчаюся у гімназії з першого класу і дуже сильно її люблю, саме за те, що вона дуже затишна і кожна людина для мене у ній дуже важлива. Я пишаюся тим, що я навчаюся саме тут. І дуже люблю усіх людей, що навчаються у цій школі та навчають нас.
семнадцатая гимназия для меня стала как второй дом. Здесь я получаю знания, здесь меня учат мои любимые учителя, и я, честно говоря, даже не представляю свою жизнь без этой школы.
І я абсолютно не шкодую, що я пішла саме у цю школу, адже її також закінчили всі мої родичі, в частності батьки.
Тому що, на відміну від інших шкіл, тут не тільки навчають, а й вчать думати.
Цього року гімназія святкує свій ювілей. Хочеться побажати їй насамперед довгих років процвітання, мирного неба, а також старанних та слухняних учнів.
З днем народження, гімназії!
Вітаємо!